Всім привіт! Це друга частина контактної сварки. Я все доробив. Контактна сварка варіант один без контролера. Я доробив, все трошки вдосконалив. Сьогодні будемо все тестити, будемо пробувати зварювати вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, як вона з тим справиться, чи вона не пропалить, буде цікаво. Як ви бачите, доробив я педальку, доробив я, зробив я нові електроди. І ось так. А хто не бачив першого мого відео, переходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, там є другі цікаві відео. Так що переходьте, а зараз я вам все детальніше розкажу, як я робив, з чого я робив. Е, і будемо все тестити. Поїхали! Так, давайте спочатку перейдемо до самого електрода. Можна було електроди купити, звичайно, на AliExpress і в нас. Е, вони йдуть з мікриками зразу, але мені це не практично, мені це не подобається. З мікриками електроди. Такі з ручкою що ти прижав, і воно тук, і зварило. Ну, я зробив свої, переробив ось ці, як ви бачите, я їх, оці старі електроди, я пробував їх так от звертувати молотком і сточувати, щоб воно е, краще було. Ну, воно мені не сподобалось, тому що все рівно воно тут відслоюється. І я думаю, зварка буде поганою. Ну, один получився, другий не получився. Що я зробив? Дивіться, я зробив все по-другому. Е, взяв ось таку мідну трубку. Я не знаю, скільки вона діаметром, зараз я вам покажу. Діаметром вона одинадцять і вісім. Мідну трубку. Вона з чого? З старої антени. Колись були антени такі для Т В. От вона з цієї антени. І знайшов отаку трубку мідну повністю. Я її сплескав, зробив плоскою. І також заточив їх по-другому. Дивіться, не зсередини, а на край. В мене оця сторона обрізана, як ви бачите. Бачите, тут розслоєне, а тут, де загнуте, тут я, я зрізав до загнутого. І акуратно все на наждаку, все позачищав, виставив зазор, і також можна буде все гарненько тут заточувати. І товщина там зовсім друга. Якщо тут товщина в нас цього електрода, скільки вона в нас має? Так, давайте до кінця. один і дев'ять. Ну, де то краще взяти? О, тут во краще взяти. Давай, залазь. Товщина в нас два і чотири. два і чотири товщина, а тут у нас товщина один і шість. Ну, звичайно, вона потовще і буде краще, я думаю, працювати. Далі. Зараз я це все обмотаю ізолентою. Зазвичай синьої немає, вибачайте, писали в коментарях, що синя буде краще тримати. Ну, яку маю? Чорну, білу маю, синя закінчилась. Так, і перейдемо до самої лапки оцеї. Зараз теж детальніше все вам розкажу, як я її зробив. Ручку я замотав електроди, ось тут так. Звичайно, буду розмотувати, тому що буду робити е, каркас до другого варіанту з платою. Ну, нічого, тут кусочок ізоленти відмотаю і відкручу оці електроди. Е, мені писали люди, чому ти в трубку зразу не запхав, заклепав. Так, можна і так, але може я захочу другі електроди.
І мені краще буде тут відкрутив болт і нові електроди поставив. Так буде більш практичніше. А щоб постійно нагрівати, розпаювати, запаювати, це не практично, на мою думку. Ну, не знаю. Подивимося, як воно буде в практиці. Так, давайте перейдемо до педалі. Педаль, як ви бачите, пан сам склепав. Ну, склепав, я думаю, нормально. Взяв просто П В Х, кажу П В Х, от таку каналізаційну трубу, її розрізав. Е, феном будівельним нагрів, її поставив під вагу, зробив нарівно. Пізніше я її зігнув, просто її зігнув, а тут прикріпив ламінат до неї. Прикріпив ламінат, взяв, знайшов якусь пружину, ось таку, все приклеїв, тут приклеїв мікрик і підігнав собі по висоті ноги, як мені буде комфортно. Бачите, як воно цокає гарно. А тут просто термоклеєм ще взяв такі, зробив на насічки, такі не насічки, просто резину таку зробив і знизу ножки також зробив під цей, щоб воно не скользило. Можна, звичайно, було резину, але я не парився. Ось так. Стрічка, лента, стрічка нуль один. Пробуємо. Мені самому цікаво. Акумулятор, до речі, здохший, так що не переживайте, все добре. Пробуємо його приварити. Ставимо ножкою. Хоп, не приварило. Не пропалило. Одну сторону пропалило, другу ні. Ще раз. От цей один електрод в мене скоріше пропалює, другий не пропалює. Ще раз. Тоже не проварило. Ще раз. Мені цікаво. Пропалює прям. Тут не приварило. Ну, палить, палить. Ну, ще раз. Отут приварило. Пробуємо. Ну, майже з м'ясом вириває. Давайте ще раз попробуємо. Звичайно, треба була підставка якась. Ставимо ще раз. Пробуємо ще раз приварити. Прижимаємо. Ну, тут я вам скажу реально результат на лице. Як ви бачите, дуже гарно і я думаю, виривати буде з м'ясом. А ну, пробуємо. Так, як ви бачите, ну зараз фокусуйся камера. Як ви бачите, дивіться, вириває прямо з м'ясом. Так що, дивіться. О, з м'ясом вирвало. Так що ця, цей варіант реально має, реально має право на життя. Так що давайте, ану, ще раз попробуємо. Так, для повноти картини.
Є. Ну, ще декілька раз. О, є. Ну, реально, е- хто би що не говорив, але це повноцінно має право на життя бути без е- плати. Ну, оцей другий раз я припаяв дуже, дуже класно. От дивіться. Прям вириває, ну фокусуйся, прям вириває з м'ясом. Як ви бачите, залишається на акумуляторі. От. Ви бачили, так що от така зварка без плати, контрол, без контролера також має право на життя, і також нею можна зварювати акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят і не тільки. Нормально навчитись цією е, лапкою працювати. Електроди, я зрозумів, так гарно треба буде також підточити, щоб вони були рівні. І зварювати без проблем. Беріть собі це все до уваги, хто хоче зробити. Прошу дуже, робимо. Все воно зварює, все супер. Ну, а в наступному відео я, звичайно, зроблю з контролером, з платою, все, все як має бути. Е, лапку я собі вже зробив. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будуть ще цікаві відео. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.